Зачекай, я хочу за тебе помолитись, щоб Отець Небесний прийшов в твоє життя і ти мав благословіння Боже, щоб насамперед у твоєму житті відійшли прокляття і хвороби. Господь, я молюсь ім'я Ісуса Христа за цю людину, Господь, щоб Ти торкнувся Духом Святим, Духом радості, Духом щастя, Господь, цієї людини. І, Господь, ця людина стала дитиною Божою насамперед, ім'я Ісуса Христа. Боже, прийди в життя цієї людини, яка слухає цю молитву, яка молиться зі мною прямо зараз, Господь. Те, щоб ми, Господь, разом з Тобою будували церкву, ім'я Ісуса Христа. Благослови, Господь, щоб ця людина була здорова і щаслива. Якщо це військовий, Господь, захисти його, Господи. Господь, де би він не був, чи в окопі, Господь, чи, Господь, на реабілітації, Боже, захисти. Якщо це людина, Господь, якщо це жінка, Господь, благослови, Боже, ім'я Ісуса Христа, щоб, Господь, весь дім був спасений Тобою, ім'я Ісуса Христа. Амінь. Слава Тобі, Отець, Син і Дух Святий.